Привіт, друзі! Ви на каналі Добрий, де ми готуємо коктейлі вдома. І з вами, як завжди, я, Олександр. Якщо з якоїсь причини ви ще не підписані на канал, то рекомендую підписатися, адже на моєму каналі ви знайдете багато цікавих коктейльних рецептів. І сьогодні ми приготуємо популярний молодіжний коктейль, назва якого утворилася шляхом додавання початкових складів двох основних інгредієнтів – це бехеровка та тонік. Рецепт придумали у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році технологи заводу Бехеровка у Карлових Варах. Незважаючи на простоту приготування, коктейль має збалансований смак з легкими трав'яними нотками. А для приготування нам знадобляться бехеровка, тонік та лимонний сік. Ми спочатку візьмемо келих і додамо у нього льод. Бехеровки нам знадобиться сорок мілілітрів.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Лимонного соку десять мілілітрів.
I am fine. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Беремо тонік
Give me midnight.
і доливаємо до краю нашого бокалу.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Обов'язково треба перемішати коктейль.
let's not get ahead of my time.
Ну і все, коктейль готовий, можна насолоджуватися смаком. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній рецепт. Тож з вас вподобайка, підписка та коментар під цим відео. А у мене на сьогодні все. Побачимось у наступних відео. Бувайте!